Так, всім доброго дня, намасте, з вами Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і остеомеханіка. І сьогодні у нас таке цікаве і дуже важливе питання, <clears throat> що таке просвітлення, так? Тому що ми багато говоримо про просвітлення, можливо, ви десь читаєте про просвітлення. І, власне, питання полягає, складене так, чи, на мій погляд, всі люди говорять про одне і те саме, коли говорять про просвітлення. І я думаю, що люди не говорять про одне і те саме, зрештою, як і з усім іншим. Коли людина говорить, ви можете чути певні слова, але, по-перше, людина може вкладати зовсім інший сенс в це, і, по-друге, що ви можете розуміти по-іншому. Тому давайте ми <clears throat> якось розглянемо ось основні якісь такі моменти, що таке просвітлення, як його розуміти. І для того, щоб зрозуміти просвітлення, нам потрібно відштовхнутися від протилежного. Власне, що таке потьмарення з точки зору йоги, так? Тому що дехто під просвітленням розуміє там вихід з тіла, дехто собі думає, що просвітлення — це людини якісь проявляються надзвичайні здібності, там якесь зцілення може, там, чи ще щось відбуватися, чи там може аура стає видна і так далі. Значить, дивіться, в йозі розглядається кілька потьмарень, але є первинне потьмарення, яке породжує всі інші. Так? Потьмарення – це негативний стан свідомості, де людина чогось не розуміє. Так от, з точки зору йоги, саме глибинне і саме основне потьмарення, яке у людини виникає, це хибна асоціація себе як точки сприйняття з фізичним тілом. Усе решта, там ненависть, страх, там, ну, злість якась, нерозуміння і так далі, авідія, вона породжується із цього першого, з нерозуміння власної природи. Людина думає, що вона фізичне тіло. І для когось це, можливо, для матеріально налаштованих людей, там, це буде, а як, а що це не так? Ні, це не так. Ми не є фізичне тіло. Фізичне тіло – це наш інструмент, з яким ми працюємо, з яким ми приходимо в світ, але ваша свідомість почалася не з фізичного тіла, була задовго до нього, і так само, коли закінчиться срок експлуатації фізичного тіла, ви так само будете спостерігати, як там фізичне тіло чи спалюють, чи хоронять, там, чи що би там не було, це не також важливо, але <clears throat> ви є свідомість, чиста свідомість. Так? Тому, відповідно, що таке просвітлення, ми будемо розуміти, відштовхуючи <laughs> від цього протилежного, що таке потьмарення. Так? Тому просвітлення Це буде стан, коли ми сприймаємо себе, ну, якщо так по-простому говорити, з точки зору душі. Так? І це мається на увазі, що ви можете дивитись на побутові речі, на місце своє в світі, на ставлення до інших людей, вибір своєї долі, то, що ви обираєте, як жити, що, чим займатися і так далі, з точки зору душі. Якщо ви над цим подумаєте, то ви <clears throat> зможете рухатись в правильному напрямку. І тут єдине, що слід розуміти, таких два рівні розуміння, вони взаємопов'язані. Це інтелектуальний рівень розуміння, коли ви прочитали філософію йоги, подумали над цим, що от дивіться, <clears throat> в цьому світі немає нічого, от, в чому було би таке кінечна форма, так? Вам навіть фізика буде говорити, що закон збереження енергії, що одна енергія завжди перетікає в другу. І ви бачите, що навіть якщо якась рослинка помирає, вона там залишає зернятко, воно породжується іншим і так далі. Тобто ніяка енергія не пропадає. Ну, відповідно, ви можете собі зрозуміти, що природа створила, чи абсолют створив, якщо ви релігійна людина, але це, по суті, одне і те саме, так? Створила дуже багато різних живих форм, і найцінніше в цьому це свідомість. І, зокрема, свідомість людини так, теж дуже така важлива і цінна, тому що людина має свободу вибору. Деякі тварини теж, звісно, можуть мати свободу вибору, але найвище, мабуть, це, ну, мало би бути у людей. Але, на жаль, ми з вами говорили раніше, що є 6 класів живих істот, і далеко не всі люди користуються цією привілегією бути людиною, а вони можуть проживати життя як тварина, або як голодний дух, або як напівбоги, або боги. Так? Власне кажучи, розуміння власної природи, воно переносить нас у світ богів або напівбогів хоча би. Або хоча б ми можемо стати, власне, людьми. Так. І перший цей рівень – це інтелектуальний рівень, це коли ви про це прочитали, проаналізували і подумали, а може це дійсно так. З цього починається, власне, духовний шлях, тому що пізніше переживання, наприклад, на минулих питаннях я відповідав, що таке стан самадхі, коли людина переживає, власне, на безпосередньому досвіді, що вона не є тільки фізичне тіло, вона відчувати може єдність з усім, з усім живим, не тільки з людьми, а з тваринами, рослинами, з усім світом. Таким чином ми розуміємо, що атман є брахман, або що ми, як окрема душа, так, власне, є поєднані завжди, ніколи не були роз'єднані із Всесвітом. Це на цьому рівні. Але насправді просвітлення людина може досягнути різними шляхами, не тільки шляхом самадхі, навіть шляхом, ми говорили про вихід з тіла, і я так, можливо, так могло здати, що я так, та, це просто вихід з тіла, але насправді вихід з фізичного тіла, коли людина, <clears throat> наприклад, в мене в житті був такий досвід, коли Ти дивишся на своє фізичне тіло зі сторони. Так? І це переживання, воно, ну, з одного боку не є дуже складним, так, але з іншого боку вона може мати глибокий духовний сенс, тому що ти на безпосередньо рівні сприйняття розумієш, що ти точно не тіло, тому що інтелектуальний рівень, він дає таке якби погодження з тим, о, так, скоріш за все, що я не тільки фізичне тіло, так? А тут ти безпосередньо переживаєш цю інформацію, ти сприймаєш, ти можеш, я навіть собі, <clears throat> коли перебував поза фізичним тілом, я тоді вчився в медичному, у нас тоді якраз була психологія, і ясно, що ми психіатрія, ми вивчали різні там відхилення, і ти собі думаєш, так, згадуєш, що ми вчили в медичному, думаєш, коли людина психічно хвора, чим це характеризується? Це втрата орієнтації в часі, в особистості, так? І ну, де ти знаходишся. І ти знаходишся поза тілом, ти себе питаєш, так, де ти знаходишся? От я пам'ятаю, от фізичне тіло, ось воно знаходиться, скільки тобі років, там орієнтація в часі, в просторі і у власній особистості, все це воно так само орієнтується. Ага, значить, ти робиш висновок, що це не якесь психічне відхилення, а, власне кажучи, це дійсно вихід із тіла. Тому що є дуже багато людей з психічними відхиленнями, які ще не такі речі вам <laughs> понарозказують. Тому важливо, щоб була ось така, ну, такі критерії здорової особистості. Таким чином, просвітлена людина – це людина, яка починає дивитися на світ, на себе з точки зору душі, але ви повинні пам'ятати, що ми все ж живемо у фізичному тілі. І у фізичного тіла є своя система самозахисту, система розуміння світу. Так? Ну, це можна зрозуміти, що так як, ну, є така метафора у йозі, що є наїзник, вершник, той, що їде на коні, і, власне, кінь. То кінь тут мається на увазі фізичне тіло, а ми є вершник, тобто ми є душа. Так? І у коня є свої якісь бажання, свої система самозахисту і так далі, а у вершника є своє розуміння. Але кінь деколи може щось злякатись і десь понести вершника. Так? Тому це може бути таке. Так? І навіть коли ви маєте розуміння себе з точки зору душі, що ви не є фізичне тіло, то коли ви будете зіштовхуватись з можливістю померти, смерті, у вас буде включатись, перш за все, система самозбереження фізичного тіла. Воно не хоче помирати. Так, ви можете на це дивитись так, з філософської точки зору, але саме фізичне тіло хоче врятуватися. Так? І ми не повинні його, власне, заганяти в такі якісь умови, де ми його лякаємо і так далі. Хоча сама ідея смерті буде уже для вас перестане бути лякаючою. Це, до речі, одна із ознак, що ви дійсно рухаєтесь по шляху просвітлення, що смерть як така перестане вас лякати. Ви спокійно можете говорити про смерть, про власну смерть, ви не будете думати, там, все пропало, там, я помираю. Ви не можете померти. Померти може тільки фізичне тіло.
Подумайте над цим, що таке просвітлення. Я вам виклав своє розуміння, розуміння йоги. Можливо, у вас якісь інші будуть розуміння, це нормально. Всім гарного дня, з вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога, Остеомеханіка.